Лав Збройних сил вирішив приєднатись у квітні 23-го року, після того, як пішов на фронт його брат. Майже через рік служби чоловік отримав поранення на Курахівському напрямку.
Получається, у нас заміна була особового складу, і при виході ворожий дрон прилетів, скинув гранату.
Після ворожої атаки 18 березня Станіслав отримав перелом стегнової кістки. Чоловік не міг ходити зовсім. Відновлення в реабілітаційному центрі Дніпра почав більше 2 тижнів тому. Ділиться, вже бачить результат.
Результати дуже чудові. Мені дуже подобається. Ну, я можу на ногу вже починаю ставати. І згинаю, і вже розгинаю, вже хожу як повноцінна людина.
Реабілітують за допомогою фізичної терапії, масажів, а також є заняття з психологом.
Взагалі клас. Як з малої дитини, чесне слово. Мені подобається. Підхід, індивідуальний підхід знаходять, допомагають.
У відновленні Станіславу та іншим пацієнтам допомагає песик Вайт. Він домашній улюбленець однієї з терапевток, якого забрали з-під Луганщини.
Проводити стала з тих пір, як у нас Павлоградський пошуково-рятувальний центр, ну, організація «Антарес», вони займаються пошуком тіл загиблих, і вони у нас приходили, і ми побачили, як класно собаки впливають на наших пацієнтів, що вони радіють, виходять, посміхаються, чухають.
Реабілітація після поранення проходить без стресу з використанням унікальних комп'ютерних та навіть ігрових методів. Підкажіть, будь ласка, що робите зараз?
Я ловлю яблучко.
Це концентричні вправи, силові вправи з обтяженням, вправи на розтяг, вправи для того, щоб він спирався на цю кістку, і це покращувало остеогенез, тобто формування кісткової тканини. Також ми підключаємо нашу техніку.
Завдяки цьому, як зазначають терапевти, чоловік вже робить великі успіхи.
Збільшилося згинання колінного суглобу, вже більше нога згинається, він вже більше на неї почав спиратися, зменшився больовий синдром, він став впевненіше почувати себе на милицях, тобто не так боятися сходів, більш мобільним став, тобто він молодець, дуже вмотивований.
За прогнозами лікарів, стати на ноги без милиць чоловік зможе не менше, ніж через рік регулярних занять. Однак навіть після закінчення реабілітації Станіслав не планує полишати службу та хоче повернутись до лав захисників. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.
Там, де ми звикли бачити відносно чисту воду, зараз майже болото. Через незвичні для нас температурні умови річка Дніпро почала цвісти та, м'яко кажучи, неприємно пахнути. Загалом цвітіння річки – це нормальне явище, бо стовпчик термометра на вулиці показує плюс 36. Спека призвела до швидкого випаровування води і розмноження синьо-зелених водоростей. Такі аномальні температури є наслідком глобальних змін клімату.
Хмарності немає, прогрів великий вдень і зайшло ще жарке сухе повітря з Північної Африки. Тобто цей антициклон, він не пропускає до себе інші повітряні маси.
Дніпрянам та гостям міста подібні краєвиди та сморід не до вподоби.
Відчувається дуже сильний запах цвітіння водоростей, води. Що воно таке не дуже приємне вже відчуття, ну, враховуючи цю спеку і бажання так полоснутися водиці. Набережна у вас чудова, хлопці, набережна у вас бомбезна, прекрасна.
Але от запахи такі.
Але, на жаль, да, це трошки може так спортити враження.
Екологи зазначають, цвітіння може тривати до кінця літа. Проблема вирішиться, коли температура знизиться і річка наповниться водою. Втім, нинішня ситуація загрожує популяції риби.
Очікується, що може бути дефіцит кисню в приповерхневому шарі води та в придонному шарі води через підвищення температури та масовий розвиток водоростей. Саме дефіцит кисню він може вплинути на загибель гідробіонтів. Тому влітку, якщо це тиждень ще буде такий до 40 градусів жари, 37 обіцяють, то ми можемо очікувати, що може бути певний замор гідробіонтів.
Через таку спеку вода у Дніпрі наближається до рекордних позначок. У верхньому шарі температура вже піднялась до 28 градусів. Востаннє річка так нагрівалася у липні 2010 року. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ. Боротьба з курінням триває. З 11 липня 2024 року з магазинів повинні зникнути ароматизовані цигарки, тютюн для самокруток, електронні сигарети та рідини до них. Це передбачає закон, що набув чинності рік тому. Закон дав 12 місяців на реалізацію залишків тютюнових та нікотинових виробів. Термін завершився і зараз заборона повністю набула чинності. Деякі винахідливі власники бізнесу придумали нові варіанти продажу рідин, так звані самозаміси. Насправді таким варіантом користується більшість курців.
Самозамес, да, обычно жидкость дається, гліцерин і нікотин.
Тобто сам собі робиш жидкості, заливаєш.
Да. Да, самозамішую. Є вже які самі замішані, вони продаються.
Ну, як на мене, самозаміс дуже довго.
Новину про те, що одноразки та електронні сигарети зникнуть з полиць магазинів, дніпряни сприймають по-різному.
Мені від нього ні холодно, ні жарко взагалі, тому що я ними не користуюся, не курю взагалі.
Я вживаю айкос і стіки для айкосу зі смаком, тому що я це вживаю. Мені так легше переживати <laughs> всі події, які відбуваються. Я не вивчала це питання досконало, тобто як це шкодить здоров'ю дуже сильно або не шкодить. Я вважаю, що є власний свідомий вибір кожної людини, і він сам обирає, що йому робити або не робити, палити або не палити, зі смаком або без смаків.
Ми намагалися поспілкуватися з працівниками магазинів, втім переважна більшість просто відмовили нам, розмовляють лише не на камеру.
Насчет рідини там не все так однозначно, и этот момент сейчас чуть-чуть рано, да. Ну, пару дней приедет, сейчас адвокат изучает это. Вроде отдельно можно, но там есть подводные камни, которые, может, приведет к этому.
А деякі магазини відкрито повідомляють клієнтам про зміни. Вживання тютюну – одна з основних причин смертності, якій можна запобігти, йдеться у пояснювальній записці до нового закону. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, від хвороб, спричинених вживанням тютюну, щороку помирає понад 8 мільйонів людей у світі, а в Україні щорічні втрати становлять близько 130 тисяч людей.
Не менш важливим є також заборона усіх форм реклами, які тепер розповсюджуються і на новітні і тютюнові вироби та нікотинові вироби. Те, що зараз заборона поширюється на прилади, це теж достатньо прогресивний крок, тому що це була сіра зона законодавства. Тепер прилади, які повністю виключно існують для того, щоб вживати тютюн і нікотин, тепер попадають під цю заборону.
Отже, головним фактором заборони є зниження привабливості електронних сигарет серед молоді та запобігання їх початку вживання.
Куріння – це в першу чергу залежність. Це не погана звичка, це не можливість там, не знаю, якогось самоствердження. Це залежність, яка повинна лікуватись. Для того, щоб ми не витрачали кошти на лікування, ми її маємо попередити.
За порушення закону передбачена відповідальність – штрафи розміром від 20 до 30 тисяч гривень, а за повторне порушення протягом року – 50 тисяч гривень. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Дніпро TV.
Україна продовжує отримувати військову підтримку від країн-партнерів. За результатами саміту НАТО минулого тижня між 22 країнами було укладено український договір, який має координувати поставку озброєння до України.
І вже цього тижня Іспанія оголосила про передачу чергової партії танків «Леопард». Про це повідомляється на сайті Міністерства оборони країни.
Починається нова передача Україні Іспанією бойових танків «Леопард». Ця партія включає 10 бойових танків, різні ескаватори та значну кількість протитанкових ракет.
Тим часом в рамках коаліції дронів Латвія та Німеччина оголосили про закупівлю безпілотників для України. Не відстає і Данія. Нещодавно Міністерство оборони Королівства оголосило про фінансування 18 українських САУ «Богдана». Крім того, данська прем'єр-міністерка переконана, її країна має передати Україні всі артилерійські комплекси та всі системи ППО.
Нам треба давати їм більше, щоб завіритись, що вони можуть захистити себе. Але й цього недостатньо. Їм потрібне озброєння та системи, які забезпечать їм змогу відкинути росіян назад.
Крім того, від Данії разом із Нідерландами вже цього літа до України надійдуть винищувачі F-16. Однак президент України Володимир Зеленський зазначає, наразі кількість літаків недостатня.
Нам треба скорочення навчання на F-16, нам треба розширення бази навчання на F-16, нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за 3, 4, 5 років.
Не вистачає, за словами президента, і ЗРК «Петріот». Незважаючи на анонсовану Байденом передачу 5 комплексів, цього все ще мало для закриття неба над Україною.
З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем.
Підтверджують слова Зеленського і військові експерти.
Ця фаза війни, яка є найбільшою з Другої світової війни на території Європи, ну, вона однозначно потребує кратно збільшити, тобто не в рази, а кратно збільшити ту підтримку, яку ми сьогодні маємо. А враховуючи, що станом на сьогодні ми ще не маємо авіації, тут же ж питання не тільки в авіації, а тут же ж питання ще в наявності тих ракет, які зможуть виконувати ті чи інші оперативні і стратегічні задачі.
На думку аналітиків, достатність військової підтримки відчуватиметься, коли на фронті ініціативу зможуть взяти в руки українські сили.
Станом на сьогодні ініціатива, на превеликий жаль, якщо ми говоримо про лінію зіткнення, не на нашій стороні, а там, де ми отримуємо достатньо відчутну перевагу або паритет, там треба визнати, що там більше застосовується наш вид озброєння. Я маю на увазі Чорне море.
Після оприлюднення такої інформації. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.